Ліпше виглядає. Так, і ще раз, якщо що там той портал зламають, тут є в кінці в цій вежі ще один запасний, вісімнадцятий.
Добре, добре.
<coughs>
вісімнадцять, добре.
Там трошки далі бігти треба буде.
Мгм.
Ну, ну, я не
Фух.
Що кістянку хтось.
знаю.
Підожди, підожди, кістянку.
А тут, тут ще не викликаний бос.
Ага, добре. То це ще добіг.
У мене тут є кістянка.
Я тут бігти недалеко.
А ні, в мене є мати.
У мене кістянка є.
Тут бігти недалеко і...
У.
О-оу.
Ніфіга собі. Ти підготувався.
І тут таке. Я не знаю.
То мож то можете тут ліжка поставити?
<laughs>
<chuckles>
Я не знаю, як нас буде штрафувати.
Чуєш, на яка трясе. Я впав. <laughs> О, вони тільки на щену в мене прогрузились.
Ну, то...
Їх, ну, типу, тут була пустота, я думаю, що це за пустота.
Ой-ой-ой.
А в мене ще нікого нема?
А, а пригни. <laughs>
А я скочу, ще нікого не видно.
Ну, там вони аж попід стелю, я вже бачу.
Ну, коротше, випускай їх разом з нами.
Та у нас теж нікого нема.
А, ну дивіться, якщо хтось у когось є молоточок, отут до мене, там де є такі, ну не знаю, коротше, біля мене є стіна, от в стіні між, між цими, от там де є просвіт в
Я
По них можна випригнути.
стіні, от в тій шпаринці дремлюга.
А по них можна випригнути, я вже випригнув.
Та, ну <laughs> добре. Дремлюга,
Ну,
Як?
дивись, треба буде розвалити цю
бо мене
А ми в пастці.
стіну.
<chuckles>
Оцю стіну треба буде розвалити, щоб, ну, я не знаю, в мене п'ять еф пі ес, мені дуже важко. Я тут пішов блукаю тут.
Окей, тільки дай сигнал.
І тут Віталій вибігає.
<laughs>
я со списом і завалив його за, за одну тичку.
Так, я, ну, можеш валити.
Прикинь, вискочив со списом, завалив його.
Блін, а ви всі їх бачите?
Я не бачу нікого тут, а тут хтось є.
Ні, я не бачу.
Ну та тут має бути сто штук тих попелозаврів.
Ну, коротше, я їх не бачу.
Ну я теж не вижу. <chuckles>
Я зроблю скріншот.
Це не цікаво.
<laughs>
Капець.
Ой, дайте, дайте побачу.
Ого, скільки їх там, подивіться скріншоти.
Ого. Йо-моє, я вибачаюсь, це що, капець який? А де ж вони?
Йо-моє.
О, давайте я їм щити накину ще.
Так, було би класно, бо я думаю, що вони не, не, цей, не, не впораються з цим.
Накинули всім щити? Хто там бачить?
А то ще треба їх поназивати кожного? <chuckles>
Пише, підійди, тоді вони накинуться.
Ім'я дати.
Там все рівно є певний радіус.
Коротше, може зараз вони як вибіжуть, вже будуть.
Ну вони вже частина вибігла. А хтось б'є боса, чи це суто попелозавр?
Я вообще боса не бачу.
Ні. Я теж боса не бачу.
Я теж не бачу.
Що, бос є?
<laughs> Коротше, ми все пропустимо, я так поняв.
Хтось, хтось вмирає.
Іди туди, не знаю куди, не де ти, не знаю що.
Треба було почекати.
Ну, а мене хтось б'є хоч вообще взагалі? Я вообще нічого не розумію, що творить.
Ну, ну, у мене якось сорок шість еф пі ес, але я нічого не бачу. Ой, мене хтось
У мене...
О, мене.
Ой, я горю.
б'є, я горю. Я горю, все, я вже вмерла.
<laughs> Я теж. <laughs>
Да.
А, то вже, значить, починається.
Я помер.
<laughs>
Чекай, то бос був призваний, да?
Так.
Да, це він огонь кинув.
Це капець.
Огонь
Та в мене навіть немає оцієї його полоски життя. Ну, типу.
У мене теж нема. Вообще нічого нема.
Я
Ну, в мене вже половина
Е
взагалі нічого не поняла.
його знесла.
Я взагалі не поняла, що це було.
Що, всі вмерли? О, появився бос. Нарешті.
От, у нього вже менше половини Х П.
І один попелозавр. О, два вже є, три, чотири.
Блін.
Є, є. Нарешті. Це капець. Треба почекати, може, трохи, щоб всі прогрузили.
Люди, я тут нічого не бачу, у мене все... Боже, боже, боже.
Йо-моє, скільки тут попелозаврів.
Ну, треба швидше бігти на цей.
Світ ще такого не видів. То скільки їх, сто двадцять, та було?
Було сто двадцять. Ну, мало бути.
Ой, де портал?
Давайте, давайте, вони ще не годні вийти нормально звідси.
Порта... А що там той звалили?
Це капець.
Вся ця фортеця, вона повністю розвалена.
Ні, не цей, не цей, не цей, я в кінці.
Ну,
А, все, вже портала нема.
майже.
вісімнадцятий дід.
Ну да, да, це понятно.
Ходіть, ходіть, попелозаври, вони, блін, всі не виходять.
А де той вісімнадцятий? Покажіть, хтось вийде.
Якби вони всі вийшли, вони б його вбили.
В кінці вежі. Ну, якщо... На задній стінці аж.
Це капець. Армія попелозаврів. Ще м такого не видів.
О, вісімнадцять, ти йди сюди.
Да.
Тут ще хтось збоку десь є?
Я, ну, мене показує мінус два еф пі ес, я не знаю, що відбувається. Я, ну, стараюся просто відходити, да, і надіятися, що мене ніхто не вб'є.
Короче, бос відбіг десь далі. Він взагалі до них не достає.
Ой, тут лава обережно. Зразу за стінкою.
Десь я його б'ю, в нього взагалі Х П не забирається. Коротше, тікаю гет.
М, А як тут вибігти?
Чи за умру до сраки. Ура, я вмер.
О, повертається. Ура!
Так, чекай, де тут вихід?
Так.
<laughs> Я б теж хотіла це знати, але це тяжко.
Через верх давай.
От якраз хотів спитати, типу, тут є портал, щоб вийти, бо <laughs> я вже все побачив, що хотів. Я хочу додому.
Коротше, вони його розвалили повністю. І ще п'ятдесят за додому приведеш.
А того, що я будував, взагалі нема. Так довго будував.
<laughs> Ну, ми його вже побачили, оцінили і одобрили.
<laughs> Ну.
А де попелозавр? А попелозаврів також нема.
Є, тут один ще сидить. Боєгуз самий. Звідси не вилазить.
Так, подождіть, мені треба, мені треба
Ой-ой-ой.
Блін, що мене?
лут забрати. Люди, ау, мені треба лут забрати. Я так і не добігла.
Я навіть не поняв, що мене вбило.
А
Пінганіть, де портал знаходиться. Я просто, ну, попробую до нього вийти, бо... <laughs>
який? А,
Запасний.
Е...
Любий, той, що веде звідси. <laughs>
Я пустий портал поставив. Там ж вроді пустий був зв'язаний ізначально.
тут портал є. В фортеці.
Фортеці, я думаю, навряд чи щось
О.
Фортеці?
залишилось.
Ні, то не, не
Я центральний виставив портал.
А фортеця просто палає зеленим полум'ям.
Чуєте?
Ні-ні, там друга є.
Чуєте, я виставив ще один портал. А, все, його зламали теж. Ладно, нема порталу.
Як з фортеці вийти за своїм трупіком?
То треба через верх
Скажіть мені.
падати.
йти.
А як зайти в фортецю?
А я, ага, через верх за двадцять п'ять хп, да?
<laughs> Треба шукати драбину.
Так, у мене один Ф П С є.
А у мене теж трошки впало.
Блін, три еф пе ес.
Я, коротше, ну, попробую лівнути, да, і скажете, чим все закінчилось.
О, я бачу свій трупік, але як його забрати?
Е, його ще добити не годне.
Єсть. Я опять.
Все? Дострибнуло. Я якраз хотів скакати за тобою, але увидів, що ти все, то я не, не скочив.
Всё. <laughs> Секунда.
Я в польоті зупинився.
Зараз прибіжу. <laughs>
Е, я можу виставити ще раз портал центральний. Де ще пустий був.
Все, скакаю.
Боже, як воно все лагає.
Нормас.
Ну, звісно, слухайте, шість F P S, то що ж тут може бути?
Блін, ну той далі палить. А він палить і палить, задовбав.
Ну, склепи більш-менш нормально відображаються. Я зараз типу відео відкрив. А в мене тут от три.
Пролагало трошки, перепрошую, що
А, а от я тепер не можу забрати свій лут. Це вже третій побіг труса.
Ну чо? Так, я відбігаю геть звідти.
Нічого. Треба, щоб батька завалили, тоді вже забрати свій лут.
Його ще треба завалити. Все, я беру
Ну, як завалити, то
Я не знаю.
свій зелений меч.
скажете.
Зараз буде йому торба.
Та бляха, як це, як це так? Як це так?
О, лагає.
Що тварини вже все, всі померли.
Так. Я бачив
Е.
В нього щось урону взагалі не забирає, як я його б'ю.
останню зброю.
Чи може я не там б'ю?
Боже, як лагає. Йо-майо, як лагає. Я нічого не бачу. Десь в зеленому полумі біжу.
Я, значить, може якусь скалу б'ю, а не його.
<laughs>
<laughs> Да.
Не прогрузило.
Ой, мені на хату напав цей шукач.
Да, бачиш, склеп там тебе зліва збоку, ну, типу, зверху на кутику. Типу, пише, що від'єднано від
Ну, в мене
Ага,
серверу.
взагалі, е, в мене взагалі,
та-та-та-та. Воно зараз може викине. О, все, пішло.
Да, да, да.
Нормально. Ой, тікай.
в мене взагалі показує, що вилітаю.
Ну, це всі портали.
Так, від лави головне відійти. Давай, Віталій, тікай. Вони тупо стоять там. То зависло, походу.
Мені треба, напевне,
Та ні.
А пока-, пока-, показує, що це вилітає сервер. О, перестало. Боже, скільки тут попелозаврів.
Воно якось моментами.
Тут дуже багато попелозаврів.
О, а там ще й Морген прийшов. Блін, ну ще трошки його добити.
Добийте, будь ласочка, добийте, будьте людьми. Віддайте мені мій лутик.
Я вже не перший день граю в Valheim, що типа, ну, в таких ситуаціях лівай зі світу.
М, От мен, в мене була, була мисль, коли по- почалось падати F P S, думаю, може, може назад. Я не встигла, тому що ж нічого не видно, ні, ні попелозаврів, ні боса, не видно було нічого.
Дивись, то вообще якийсь ужас.
І ти просто, я тупо враз і померла, з чого, як, де, коли і чому, я так і не поняла. Що це було?
Склеп, у тебе немає ресурсів на портал якийсь? Хоча б чуть-чуть.
І всьо, мене походу вибило. Та, є, є в мене ресурси.
<laughs>
Чекай.
Так.
Треба було, ко- коли було сказано, що п'ять F P S, треба було взагалі не заходити.
Ні, та воно якось перше нормально було, але не прогрузило, типа, самих цих попелозаврів я не бачу.
Так.
Чекай, бо знов стало.
Я його, коротше, виставив, не знаю, коли він підключиться, но коли підключиться, можете забігати.
М, Щось воно лагає.
Ой.
Ага, вообще стало.
О, у мене повністю гра вилетіла.
Угу. А я зараз вилічу.
Виключилась повністю.
Я зараз вилічу. Dratva, я хотіла, я так чувствую,
А у а у боса помалу Х П відновлюється.
ну, тому що, да, не б'ємо. Треба потім до дратви прийти забрати своє тільце.
<chuckles> Тебе викинуло, та нас теж викидає.
Ні-ні, я нічого не можу робити, мене зависло, е, горить е, значок виліту, да, оцей красненький зверху. І це, я просто, ну, нічого не можу зробити, не вийти, нічого нажати, нічого. Що я одна холодна?
Блін, він він вже майже був труп.
Портал включився? Чи не включився?
Я не знаю, бо я вже тільки прибіг. Тут недалеко сімнадцятий портал є. Але він напевно.
Так, не, не пускає.
Ух, я думав, що він не вб'є. Це би був ужас.
О, я зайшов.
А я не можу, мене навіть не пускає до цього, до пароля.
У мене тут все пусте, ні одної текстурки немає.
Треба ще сотку попелозаврів. <chuckles> Дуб дубль два. <chuckles>
Я не знаю, може якось додому сходити.
О, заходжу, заходжу, заходжу. Слухайте, вбийте його, отдайте тіло.
Так, я на місці. То що тепер?
Я на місці. Так, я...
Ну, та я тут я звідси і не вилазив. Я тут бігаю від кута до кута.
Так, а, цей портал що працює? О, працює, ура.
Чекай, бо Морген за мною біжить. Ой, всьо. Мене викинув. Може, і вчасно викинув.
Мгм.
Як, як то ти одіти, то хай би викинув. Та, бляха, нічого, я взагалі не зрозуміла, що це, де це? Так, тепер, де мій труп? Отут мій труп. Ладно, я біжу за трупом, а що там буде по дорозі, хто його знає? Як, як я нікого не бачу, може мене ніхто не бачить? <laughs>
Ну, кстати, може, ну, типу, прокатити, бо, типу, вони не прогрузилися і, ну, <laughs> урон тобі не наноситься. Ну, типу, не знаю, ну, як той бос появився.
Ти що, вже прогрузилась, бляха?
Ну, бо ж, ну, считай, що той бос, він ходив декілька хвилин. Ну, типа, а я там само, ну, типа, стояв якби в центрі і, ну, я його навіть не бачив, і урон
Ну.
Все, я опять померла.
по мені не проходив.
Блін, не хватило секундочки забратися.
Пішли до світу Віталія.
Прогрузилась.
Там полюбе, ну, типа, нас чекають левади і, типа, максимум ці...
Насолода, ні? <chuckles>
Да, по максимуму ті от ліси дрімучі.
Пару оленів вб'єм. Може, на може, на троля підем.
А, о, троліки. Миле створіння.
М.
Навчимо його скелетів бити.
Та я гола, я б забрала, с- я заберу свій лут і побіжу куди хочеш.
Можеш йти.
Тільки дайте мій топовий.
А то бігти ніде не треба.
Є.
О, вісімнадцятий запрацював.
Ой, я вмер.
Що, вбив? Але вбив?
<clears throat> Вбив, але вмер.
Головне, що вбив.
Головне, ти його вбив. <laughs>
Ну, я собі колись портал поставлю коло цього.
Да. Як там двадцять серій спустя, там вже, знаєш, ну, типу, вийшло вже третє обновлення.
Буде лишній. Во <chuckles> Вже тако й сказали, що вже більше не буде виходити обнова, і туди поставлю.
Да.
Да-да-да.
Є. Всім дякую.
Я. То що ще поз- позіруємо на
За участь.
Та ми не так тобі вже помогли.
фоточку, ні?
<chuckles>
Та ні, але все рівно веселіше було.
Фоточка, фоточка, фоточка.
Якщо у нас це, це всі, що були, правильно? Це є скільки, шестеро людей. Якщо там вірити по, по, по тридцять відсотків більше Х П в боса, ну це, типу, так
Вроді.
Віталій, угомонись.
непогано.
Встань, встань, будь ласка.
<laughs>
<chuckles>